Життя – дивна річ, воно може змінитися в одну мить. Учора все було рівним і спокійним, а сьогодні земля під ногами раптом хитається. Одне слово від лікаря, один дзвінок, і світ тріскає. Мовчання там, де ти чекав підтримки. І в ту мить серце тихо питає, що тепер? Страх приходить непомітно, не криком, а шепотом. Спершу він маленький, майже невидимий, але варто впустити його в думки, і він починає рости. Він малює найтемніші сценарії, яких Бог ніколи не задумував. Він змушує дивитися не в небо, а в тінь. Та є істина сильніша за будь-який шепіт страху. Істина, яку світ забуває, але Писання повторює знову і знову: тобі не потрібно знати, що буде далі, якщо ти знаєш того, хто тримає майбутнє. Так говорить книга Второзаконня, розділ тридцять один, вірш вісім. Сам Господь піде перед тобою, і буде з тобою, і не покине тебе, і не залишить. Не бійся і не лякайся. Подумай про це. Бог не просто бачить твій завтрашній день, Він уже стоїть у ньому. Ти лише наближаєшся до майбутнього, а Він пройшов його до тебе, очистив шлях, підготував силу там, де ти подумаєш, що впадеш. Ми боїмося нового, бо вважаємо, що входимо в невідоме, але немає невідомого для Бога. Те, що тобі здається туманом, для нього – ясний шлях. Те, що виглядає хаосом, у його руках визрілий план. Пригадай Ізраїль, перед ними була земля, якої вони не знали. Небезпека поруч, благословення поруч. І Бог дав їм не карту, не схему, не гарантію легкого маршруту, Він дав свою присутність попереду. Коли ти йдеш туди, де ніколи не був, страх завжди намагається говорити. Він шепоче, а якщо не вийде? А якщо буде боляче? А якщо залишишся сам? Але послухай, що каже Господь. Так говорить пророк Ісая, розділ сорок один, вірш десять. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, допоможу тобі й підтримаю правицею правди моєї. Страх говорить про твою слабкість. Бог говорить про свою силу. Страх показує темряву попереду. Бог показує себе поруч. Страх змушує дивитися на хвилі. Бог кличе дивитися на нього. Уяви це, ти стоїш перед сезоном, який не обирав, перед дорогою, про яку не мріяв, перед дверима, що здаються надто важкими. І саме в цей момент, коли руки тремтять, Господь тихо кладе на серце слова: «Не бійся. Я вже там». Ти не йдеш у темряву, ти йдеш услід за тим, хто бачить усе від початку до кінця. Ти входиш у майбутнє, яке його нога вже переступила. Тому підніми голову.
Страх хоче зупинити тебе на порозі, але Бог кличе йти далі, у його волю, у його обітниці, у його історію для тебе. Страх кричить найсильніше там, де ми найменше бачимо шлях. Коли горизонт закритий туманом, ми шукаємо контроль, ніби контроль може врятувати. Але віра не народжується в ясності, вона народжується в темряві, коли ти все одно робиш крок. Так говорить книга приповістей Соломонових, розділ три, вірші п'ять і шість. Надійся на Господа всім серцем і не покладайся на власний розум. Пізнавай його на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Тут немає обіцянки, що Бог усе пояснить. Є обіцянка, що він проведе. Коли тобі хочеться зрозуміти кожен поворот, Бог просить не пояснення, а довіру. Бо твій розум бачить лише кілька метрів уперед, а його мудрість охоплює всю дорогу, від першого кроку до останнього подиху. Уяви Петра на воді. Він почав тонути не через більші хвилі, вони були такими самими, як і на початку. Він тонутив тоді, коли перестав дивитися на Христа. Так працює страх, він не змінює обставини, він змінює твій погляд. Страх завжди переводить погляд із Божої вірності на твою слабкість, але віра лагідно повертає його назад до нього. Коли ти не розумієш, що робить Бог, довіряй тому, ким Бог є, твоє розуміння має межі, його характер – ніколи. Пригадай Йова, коли він нічого не розумів, Бог не дав йому список пояснень, Бог відкрив себе. І цього вистачило, щоб Йов знову стояв твердо. Так само буде і з тобою. Ти не завжди побачиш, чому шлях звивистий, але ти завжди можеш знати, хто йде поруч. Бог був вірний учора, а це означає, що він буде вірний і завтра. Коли твої молитви ніби зависають між небом і землею, це не тиша байдужості, це тиша Божої роботи. Тихої, непомітної, але справжньої роботи всередині тебе. Тому, коли ти не бачиш дороги, дивися на того, хто її створює. Коли ти не розумієш сезону, довіряй тому, хто дав цей сезон. І коли серце питає, чому так темно? Відповідай, бо Бог вчить мене ходити вірою, а не зором. Ти не мусиш знати, як усе складеться. Ти мусиш знати лише одне – характер Бога не міняється. Він не покинув Ноя, не забув Йосипа, не залишив Рут, не відвернувся від Давида і не почне залишати тебе. Якщо сьогодні тебе лякає невідомість, тримайся його характеру, як якоря. Бо коли ти не бачиш шляху, але тримаєшся за того, хто тримає шлях, ти не зіб'єшся. Страх намагається переконати тебе, що шторм – це кінець. Але у Божій логіці шторм – не фінал, а тренування. Місце, де віра отримує силу, яку не здобути в тиші. Так говорить послання Якова, розділ один, вірші два і три.
Вважайте за велику радість, браття мої, коли потрапляєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпеливість. Подумай, наскільки це не схоже на людську логіку. Бог каже: радійте, коли важко. Не тому, що біль легкий, а тому, що він недаремний. Жоден шторм у твоєму житті не був випадковим. Жодна сльоза не з'явилася без його відома. Жодна ніч не пройшла без його присутності. Бог ніколи не марнує страждання. Випробування – це вогонь, у якому очищується золото. Ти стаєш чистішим, твердішим, глибшим не своєю силою, а залежністю від нього. Згадай учнів у човні. Вітер ревів, вода заливала човен, небо було темним, а Ісус спав не тому, що йому було байдуже, а тому, що його присутність у човні завжди сильніша за будь-яку бурю зовні. Лише коли вони покликали його, він підвівся, і буря стихла в одну мить. Чому не раніше? Бо учні мали побачити не лише його силу, а й свою слабкість без нього. Віра росте не тоді, коли все тихо, а тоді, коли дме зустрічний вітер. Іноді Бог зупиняє бурю навколо тебе, а іноді – бурю всередині тебе. Але в будь-якому випадку він керує небом, і нічого не виходить з-під його влади. Можливо, твій шторм триває довше, ніж ти думав. Можливо, ти молишся про мир, а вітер лише посилюється. Не спіши робити висновок, що Бог мовчить. У Божих руках буря – це школа довіри. Шторм забирає зайве, зриває ілюзію контролю, показує, на що ти спираєшся насправді. А коли хвилі стихнуть, ти вже не будеш тим самим. Ти станеш тим, кого Бог готує. Подумай, те, що сьогодні здається хаосом, завтра стане твоїм свідченням. Те, що сьогодні болить, завтра стане силою. Те, що сьогодні ламає гординю, завтра відкриє двері, які були зачинені. Шторм – не знак, що Бог тебе покинув. Шторм – знак, що Бог працює всередині тебе глибше, ніж ти уявляєш. Тримайся. Не плутай хитання човна з поразкою. Христос у човні. І це визначає фінал історії. Страх завжди говорить голосно. Страх перебільшує все. Він малює найгірші варіанти, підсовує думки, які взагалі не мають нічого спільного з Божою правдою. І якщо ти не озброєний Божим Словом, цей шепіт здається переконливим. Але Бог дав нам не страх, Бог дав нам свої обітниці. І вони не шепочуть, вони звучать владно, сильно. Так говорить книга пророка Ісаї, розділ сорок один, вірш десять, «Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій, я зміцню тебе, допоможу тобі й підтримаю тебе правицею правди моєї». Подумай, як говорить Господь, не вмовляє, не заспокоює легкими словами, Він проголошує істину як цар, як той, хто має владу говорити прямо в твоє серце. Страх каже: ти сам. Бог відповідає: я з тобою. Страх каже: ти не витримаєш. Бог каже: я зміцню тебе.
Страх каже: це кінець. Бог каже: моя рука тримає тебе. Коли Давид стояв перед Голіафом, він не порівнював свою силу з його силою, він порівнював Голіафа з Богом. Тому й не тремтів. Тому й йшов уперед. Не через надзвичайну сміливість, а через велич віри в Божу обітницю. Страх завжди збільшує твою проблему, але віра завжди збільшує велич Бога. Пригадай Іллю, після славної перемоги на Кармелі він утік через страх перед однією погрозою, лише однією. І Бог не докорив йому. Бог не сказав, чого ти боїшся. Бог дав йому хліб, воду і тихий шепіт, у якому звучав його голос. Так і тобі Бог говорить не через громи, а через істину, яка проникає в найглибші місця серця: «Я з тобою. Моєї присутності досить». Страх зникає не тоді, коли життя стає легким, страх зникає тоді, коли ти стоїш на Божих обітницях, як на скелі. І коли тобі важко, коли серце стискається, коли розум малює темряву, не мовчи. Говори Писання. Коли страх каже: ти слабкий, відповідай два Коринтян, розділ дванадцять, вірш дев'ять, сила моя звершується в немочі. Коли страх каже: ти не виживеш, кажи Псалом двадцять три, хоч я піду долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти при мені. Коли страх каже: це кінець, відповідай Римлянам, розділ вісім, вірш двадцять вісім, усе сприяє добру тим, хто любить Бога. Страх – це брехун. Божі обітниці – істина. І чим більше твоє серце наповнене істиною, тим тихіше звучить брехня. Бог дав тобі своє слово не як прикрасу, а як зброю, як світло, як фундамент. І коли завтра страх постукає знову, він зустріне не порожню душу, а серце, яке говорить голосом Бога. Але є ще одна річ, яка тримає людину в напрузі більше, ніж страх – це прагнення контролю. Ми вчимося розкладати життя по поличках, розписувати майбутнє за датами, дедлайнами, планами, ніби контроль може гарантувати нам безпеку. Але саме контроль найчастіше робить нас полоненими, бо страх живиться контролем. Чим сильніше ти тримаєшся, тим легше страх стискає твоє серце. Але Ісус показав інший шлях. Так говорить Євангелія від Матвія, розділ шість, вірші двадцять п'ять і двадцять шість. Не журіться, подивіться на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають, а ваш небесний Отець годує їх. Хіба ж ви не дорожчі за них? Уяви, птахи не прокидаються з думкою, як я проживу. Вони роблять те, для чого створені, і Бог забезпечує. Це не про безвідповідальність, це про довіру. Контроль каже, я повинен усе втримати. Віра каже, Бог тримає мене. І коли ти відкриваєш руки, Бог може покласти в них щось нове. Напиши в коментарях, я відкриваю руки для Божої волі, і ми разом продовжимо цю молитву віри. Але поки твої руки стиснуті страхом, ти тримаєш тільки порожнечу.
Пригадай Авраама, Бог не дав йому карту, не розкрив план, не намалював маршрут, він сказав лише одне слово – іди. І Авраам пішов, не знаючи, що буде далі. Бо віра – це не знати весь шлях. Віра – це знати того, хто веде. Так само стоїш зараз і ти, перед важливими рішеннями, перед дверима, що не відкриваються, або перед тими, що відкриваються надто швидко, і природно хочеться все контролювати. Ти тримаєшся, бо боїшся відпустити. Але саме відпустити – це крок у свободу. Коли ти дозволяєш Богові бути Богом, а собі – його дитиною, всередині народжується мир, який не залежить від обставин. Бо справжній мир приходить не тоді, коли все ідеально складається, а тоді, коли ти перестаєш складати все сам. Справжня віра – це не геройство, це довіра. Тиха, глибока, щира. Віра каже: Господи, я не бачу далі, ніж один крок, але якщо ти поруч, мені достатньо. І ось що дивовижно, коли ти перестаєш боротися за контроль, страх втрачає владу, бо страх і контроль завжди поруч. А віра і свобода теж поруч. Можливо, сьогодні Бог просить тебе відпустити те, що ти тримаєш роками, людину, очікування, план, мрію, сезон, який закінчився. Відпускання болюче, але тримати те, що тебе руйнує, ще болючіше. Бог не забирає важливе, Він забирає те, що не дає тобі рости. Тому якщо твоє серце втомилося, думки виснажені, і ти більше не можеш усе контролювати, саме в цей момент Бог каже: «Дитя моє, поклади це в мої руки. Я сильніший, я мудріший, я ближчий, ніж ти думаєш». І свобода приходить не через контроль, а через довіру. А коли страх намагається переконати тебе, що Бог не прийде, є рішення сильніше за будь-який страх – згадати, що він уже робив. Пам'ять – це духовна зброя. Те, що Бог зробив учора – аргумент проти страху сьогодні. Так говорить книга Второзаконня, розділ сім, вірш вісімнадцять, «Не бійся їх, добре пам'ятай, що зробив Господь, Бог твій, із фараоном і Єгиптом». Бог постійно повторював Ізраїлю: пам'ятайте, не забувайте, озирайтесь і дивіться, що я вже зробив. Бо страх найбільше росте там, де ми забуваємо Божу вірність. Ти легко згадуєш втому, біль, втрати, але рідко згадуєш відповіді на молитви. Ті двері, що відкрилися вчасно. Ті ночі, коли Бог провів тебе крізь темряву. Ті моменти, коли ти думав, що все впаде, але не впало. Пам'ятаєш Давида? Перед тим, як зустрітися з Голіафом, він сказав Саулові: «Господь, який спас мене від лева й ведмедя, спасе мене й тепер». Давид дивився не на велетня, він дивився на Божу історію в своєму житті. Пам'ятай і ти, твоя пам'ять – це твоє свідчення. Це доказ, що Бог не міняється.
Якщо він був вірний тоді, він буде вірний і зараз. Згадай Йосипа, зрада братів, рабство, тюрма, але саме через це Бог привів його до місця, з якого він врятував народ. Згадай Рут, втратила чоловіка, майбутнє, дім, але її вірність привела її прямо в Божий план, у родовід Христа. Пам'ять – це міст між тим, що Бог уже зробив, і тим, що Він зробить. Страх хоче, щоб ти дивився вперед і бачив туман. Бог хоче, щоб ти глянув назад і побачив його руку. Зроби це зараз. Згадай момент, коли ти стояв на межі і все ж вистояв. Згадай молитву, відповідь на яку прийшла в останню мить. Згадай ситуацію, яка здавалась безвихідною, і Бог відкрив шлях там, де ти не бачив нічого. Кожна Божа відповідь – це камінь у фундамент твоєї довіри. Чим більше ти пам'ятаєш, тим міцнішим стає твоє серце. Страх не може керувати серцем, яке бачить Божий слід у своєму минулому. Тому записуй Божі відповіді, пам'ятай його втручання, нагадуй його діла своїй душі. Коли серце каже «Бог не прийде», пам'ять повинна відповідати «Він приходив завжди». І ця істина – велика сила. Бо якщо Бог не підвів учора, Він не підведе і завтра. Але є страх, який сидить найглибше, страх залишитися самому. Невідомість здається темнішою, коли ти думаєш, що йдеш у неї сам. Та Писання говорить інакше. Бог не відпускає тебе ні на мить. Так говорить Псалом двадцять три, вірш чотири, «Хоч я й піду долиною смертної тіні, не злякаюся лиха, бо ти при мені». Зверни увагу, Псалом не каже «я не піду долиною». Він каже «я піду». Але не сам. Божий народ проходив через пустелі, темряву, переслідування, сльози, але ніколи не був покинутий. І ти не виняток. Люди можуть відвернутися, сезони змінитися, сили вичерпатися, але Божа присутність не рухається ні на крок. Так говорить Римлянам, розділ вісім, вірші тридцять вісім і тридцять дев'ять, ні смерть, ні життя, ні теперішнє, ні майбутнє не зможе відлучити нас від Божої любові в Христі Ісусі. Ти можеш не відчувати Бога, але відсутність відчуттів – не відсутність Бога. Іноді найближчі сезони Його присутності – це сезони Його тиші. Бо коли Бог говорить, ти чуєш Його голос, а коли Бог мовчить, ти чуєш своє серце і бачиш, наскільки сильно ти його потребуєш. Пригадай учнів після Вознесіння, вони стояли між минулим і майбутнім, розгублені, налякані. Але Ісус сказав їм: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». І ця обітниця здійснилася, Дух Святий прийшов, щоб жити в них, вести їх, зміцнювати. І той самий Дух живе в тобі. Не поруч, у тобі. Це означає, що навіть у найтемнішу ніч ти не робиш жодного кроку без супроводу небес. Бог не просто з тобою, Бог у тобі. І ця правда ламає страх зсередини. Можливо, зараз ти в сезоні без відповідей. Люди не розуміють твого болю.
Те, що підтримувало, тепер мовчить. Але Божа близькість не міряється людською реакцією, вона міряється його обітницями. А його обітниці незмінні. Ти не загублений, не покинутий, не забутий і не йдеш у туман сам. Пастир бачить тебе. Він знає твої рани. Він чує твій подих. Він тримає твою дорогу у своїх руках. Коли ти не знаєш, куди йти, він веде. Коли ти слабшаєш, він несе. Коли ти тремтиш, він обіймає. Коли ти падаєш, він підіймає. Тому підніми голову. Навіть у невідомому, ти не сам. Коли прибрати шум, сумніви й страхи про завтра, залишається одна істина: тобі не треба боятися того, що буде далі, бо Бог уже там. Поки ти переживаєш про те, чого ще немає, Бог уже працює в тому, що тебе лякає. Так говорить Ісая, розділ сорок три, вірш два, коли будеш переходити через води, я буду з тобою, річки не затоплять тебе, вогонь не спалить тебе. Бог не обіцяв, що води не піднімуться. Він пообіцяв, що не зламають тебе. Не казав, що не буде вогню, але пообіцяв, що він не знищить. Не тому, що ти сильний, а тому, що він тримає. Усі твої «а що, якщо», усі невідомості, усі битви в твоєму серці, Бог уже пройшов їх. Перед тим, як ти зробиш крок, його нога вже там. Перед твоєю сльозою, він уже знав про неї. Перед твоїм страхом, у нього вже була відповідь. Життя не дасть тобі карти й не відкриє весь сюжет, але тобі й не потрібна карта, коли ти маєш пастиря. Коли ти не бачиш дороги, його слово стає світильником. Коли бракує сил, його руки стають опорою. Коли ти боїшся майбутнього, його присутність стає миром. Ти побачиш, одного дня ти озирнешся і зрозумієш, кожна буря була тренуванням, кожна ніч – місцем Божої роботи, кожне чому – точкою зростання віри. Кожен сезон – частина шляху, що вів тебе ближче до нього. Ти не йдеш у хаос, ти йдеш у Божий план, глибший і мудріший, ніж ти уявляєш. Тому сьогодні зроби один крок, не у власну силу, а в довіру. Скажи своєму страху: Бог уже в моєму завтра, тому я можу жити сьогодні. Іди з миром, іди з вірою, іди з Христом, який веде вперед. А якщо це слово торкнулося твого серця, підтримай канал підпискою, постав вподобайку та залиш коментар. Хай Боже Слово торкнеться ще більшої кількості людей.